Привіт, народ, Контора Цеха, вітаю всіх на каналі. Сьогодні знову маємо роботу, маємо двигун від мотоцикла иж сорок дев'ять, але це вже інший двигун, інші замовники. Так вийшло, що спрацювала така невелика реклама і подивились це відео. Дуже цікаві хлопці з міста Києва, їхня організація називається Мотомайстерня імені Чкалова. Мають одноіменний канал на YouTube, займаються реставрацією, відновленням і ремонтом мотоциклів виключно иж сорок дев'ять. Коротше, сподобалась їм робота і вирішили вони, щоб я повторив те саме з їхнім двигуном. Ну, майже те саме. Розточка втулення підшипників колінвала. І отака от у них приблуда є, виточена з алюмінія. От, я так розумію, що колінвал буде ставитись дещо інший, менший в діаметрі, з щоками меншими. І от така от штука. Потрібно її спочатку загужонити в трьох місцях, щоб вона не, не, не випадала, не, вона тут з прослабленням невеликим. Ну, але то не, ні на що не впливає. Коротше, ми її загужонимо, одну і другу половинку, потім все це діло шліфанем і будемо втулити. Ну, то все ви бачили, я не буду повторюватись, може дещо зупинюсь на якихось моментах. Покажу зараз е, штифтування. Так, штифтуємо на такі гвинтики під внутрішній е, шестикутник. Гвинтики на шість, сверлимо десь приблизно посередині, але з зміщенням трошки в сторону самого картера, по дюральки, там, щоб більше нарізалось, ну і щоб це тримало. І робимо потай товщиною, глибиною, відповідно, шляпки, трошки прос... просаджуємо її вниз, щоб вона втопилася, щоб не заважала при тому, як ми будемо фрезерувати базу. Ну все, нічого там надзвичайного. Поїхали. Так, отак закріпився. Отут посередині один протягнув і по краям безпосередньо зажав оцю от шайбу здорову. Так, вставляємо сверло і сверлимо. Тут є мітки, одна, друга і тут третя. Так, виставився. Так, коснулись і на двадцять два міліметри.
Так, є таке. І зразу ж міняємо фри... сверло на фрезу, щоб потім нам не шукати центр. Заново краще зразу просверлити фрезою потай. Все, і так, три рази. Так, тепер от я прогнав вже на всякий випадок всі гвинтики. Тепер намазуємо їх локтайтом трошки. І закручуємо сюди назавжди. Так, і останній штрих, поправляємо базу зі сторони циліндра. В принципі, вона рівненька, але все одно п'ять соточок знімемо. О, привезли ми запчастини. Ось такий мотоцикл буде представлений на фестивалі в Києві музею авіації. Ну, а це до іншого мотика буде. Я надіюсь, що продовження буде.
Пока нет, пока мы
А цей мотоцикл, який зберуть, можливо, поїде далі на фестивалі. Якщо буде продовження, обов'язково покажу. От у нас тут така делегація ціла зібралась. Мелоч.
Дядьки нам зробили, пресували, тут будуть у нас подшипник стоять. Базу вот эту вы вывели, базу, вот эту базу вывели.
Це иж сорок дев'ять, це що, що з нього зробили.
Да, вот тут, вот тут, тут, засними.
А, о, бачу.
Гравіровка. Цікава така. Коротше, пацани, що можуть, роблять.
Да, расточка, смотрите, для масла, чтобы заходила. И для стопорения стопоры сальников тоже.
Ну клас.
Про Америку можешь сказать.
<laughs> Кажу, кажу про Америку. <clears throat> Коротше, буде представлений цей мотоцикл в Америці на Соленому озері.
Гора.
І надіємося, що щось він там виграє.
Не хочешь?
Чи по швидкості, чи по красі, чи просто по, по вінтажу, по ретро. Ну, я дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь. Заходьте в гості.